В мене весь перехід зайняв буквально рік. Є протокол, є етапність проходу цього переходу. Перший етап офіційний — це піти до психіатра і отримати справку F64, яка підтверджує трансгендерність людини. Весь перехід, він повинен бути на державному рівні. І із-за цього є складність, тому що в державних там закладах, лікарнях в більшості працюють трансфобні люди, які не хочуть підписувати ці справки або не знають, як робити ці справки. Що, хто ти? Ой, іди лікуйся. Гей, егегей. Після психіатра і отримання справки F64 потрібно йти до ендокринолога. Потім ти здаєш там всілякі аналізи, тебе перевіряють, там повністю здоров'я твоє, ну якби скринінг роблять, тому що, ну, це дуже важливо. Потім при наявності F64 та ось цієї 028 потрібно йти до сімейного лікаря. І він вже виписує і наступну справку: дозволено зміна документів і робити операції. І там пишеться, з якого на який змінена, типу, буде змінена стать. Зміна документів, ну просто от всі документи, які в тебе є, ти все змінюєш. І потім, після всього цього, обов'язково треба йти в ТЦК. Тобто це прям, ну, це не оминути. Коли прийшов в ТЦК, я взагалі не боявся, думав, ну заберуть, то заберуть. При наявності цієї F64 це, типу, вважається психічним розладом. Ми не служимо на якихось прям бойових точках. Тобто нас туди не пускають. Психічний розлад. І нас вважають психами. Це, коротше, такий сумбур і трошки дисонанс, але да. Ну, поки що так. У нас немає інших законів, по якому зможуть пройти трансгендерні люди цей етап до зміни документів і операцій.